З солдатом Владиславом Волковським прощались на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Молодшого сержанта Іллю Мельничука з двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року вважали зниклим безвісти. Нещодавно Д Н К-експертиза підтвердила, що у той день військовий загинув на Харківщині. Йому було двадцять два роки. Із солдатом Віктором Молочем прощались на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Солдат Василь Вікірюк долучився до Зе Ес У у квітні дві тисячі двадцять другого року. Він загинув двадцятого березня у бою на Донеччині. Чоловіку було сорок сім років. Військовий Михайло Дімітраш був на фронті орієнтовно два роки. Зокрема, служив у Бахмуті та на Запорізькому напрямку. двадцять четвертого лютого його сестра повідомила поліцію, що чоловік пішов з дому і не повернувся. Чоловік помер двадцять п'ятого лютого. Його тіло знайшли у полі в Маршинцях після місяця пошуків. Молодшого сержанта Юрія Мельничука поховали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Старший солдат Максим Музика був стрільцем. До Зе Ес У долучився у квітні дві тисячі двадцять другого року. Загинув дев'ятнадцятого березня на Донеччині. Деякий час його вважали зниклим безвісти. Бійцеві було тридцять сім років. Старшого солдата Руслана Куриша поховали на Садгірському кладовищі у Чернівцях. З молодшим сержантом Юрієм Артемовим прощались на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Молодший сержант Євгеній Нагорний був стрільцем-помічником гранатометника. Загинув шостого квітня внаслідок скиду з ворожого безпілотника на Донеччині. Чоловіку було сорок вісім років. Солдат Юрій Бунзяк загинув торік вісімнадцятого лютого внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу на Донеччині. Бійцеві було двадцять дев'ять років. Солдат Дмитро Ткачук загинув п'ятого квітня. Йому був тридцять один рік. Старший солдат Віталій Федоренко загинув сьомого квітня внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині. двадцятиоднорічний Максим Бучацький мав звання сержанта. Він загинув дванадцятого квітня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Антон Чуприна долучився до Зе Ес У у серпні дві тисячі двадцять другого року. Був кулеметником та брав участь у боях під Бахмутом та Кліщіївкою. Загинув сьомого квітня під Соледаром. Чуприні було тридцять дев'ять років. У нього залишилися дружина та донька.
Солдат Ілля Ротор загинув тринадцятого квітня на Донеччині у віці п'ятдесяти двох років. Старший сержант Ілля Хажіу загинув у віці двадцяти семи років. Солдат Олександр Остяков загинув тринадцятого квітня на Донеччині. Чоловіку був сорок один рік. Старшого солдата Віктора Пипелю поховали у селі Молодія. Рядовий Дідов долучився до лав Зе Ес У влітку дві тисячі двадцять другого року. Військовий помер від гострого інфаркту у віці п'ятдесяти одного року. Старший солдат Мар'ян Бурлака був учасником АТО і повернувся на фронт, коли почалось повномасштабне вторгнення. Військовий зник безвісти у вересні дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Його тіло повернули у межах обміну у квітні дві тисячі двадцять третього року. Загибель військового підтвердили за результатами двох Д Н К-експертиз. У бійця залишились дружина та двоє синів. Солдат Олег Забудько загинув чотирнадцятого квітня під час виконання бойового завдання на Луганщині. Йому було сорок три роки. Молодшого сержанта Володимира Данича поховали на центральному кладовищі Чернівців. Солдат Андрій Семиген служив у штурмовій бригаді «Магура». Торік у червні він загинув на Запорізькому напрямку. Чоловіку було тридцять дев'ять років. Молодший сержант Іван Шелестинський загинув двадцять четвертого квітня у віці п'ятдесяти трьох років. Роман Грис мав звання старшого лейтенанта. Чоловік загинув двадцятого квітня. Йому було сорок п'ять років. Олег Сапожніков був учасником АТО, долучився до Зе Ес У на початку повномасштабного вторгнення. Служив радіотелефоністом у стрілецькому взводі. Чоловік загинув дев'ятнадцятого березня внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині. Йому був сорок один рік. Старший солдат Артем Козаков загинув дев'ятнадцятого березня. Йому було сорок чотири роки. Понад місяць його вважали зниклим безвісти. Майора Ігоря Богуцького поховали у Хотині. Із солдатом Едуардом Каралашем прощались на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців.